Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Почнемо огляд трошки раніше, ніж зазвичай. Машинки ще з'їжджаються. Авторинок у Львові вже стає дедалі більшим з кожним тижнем. Багато вибір, багатий кросоверів та інших автомобілів. Також багато від вас запитів надходить зараз на рахунок американських автомобілів. Їх на авторинку у Львові досить, досить велика кількість, є з чого вибрати. Вони не всі бувають після ДТП, є і з механічними пошкодженнями, тому треба все дивитися, все перевіряти. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір та разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд і в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримати наш канал лайком і коментарем. Четвертий гольф, 2000 рік, 3300 ціна, 1,4 бензин на механічній коробці передач, 293 тисячі пробіг. Контакти до власника тут є. Уточнюйте всі деталі. Так вона виглядає в салоні. Гольф 7, 15 рік, 12 380 ціна, 2-літровий дизель на механіці. Комплектація Highline, 150 кінських сил, 278 тисяч пробіг. Тут контакти. Так, показую вам комплектацію і стан. Салон комбінований, мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, хороша комплектація. Є парктроніки. Opel Astra H. 9 рік, 6400 ціна, 1,7 дизельний двигун на механічній коробці передач. Контакти до власника тут є. 4 електросклопідйомники. Показую вам стан. Було видно. Мультикермо. Так вона виглядає. Кондиціонер, шестиступенева механіка.
Фаркоп і парктроніки. Шкода Суперб, 9 рік, 9700 ціна, 1,9 дизель на механічній коробці передач, 221 тисяча пробіг. Тут контакти. Так, авто в седані.
Ліфтбек.
А, ліфтбек, перепрошую.
Це ліфтбек.
Зараз будемо дивитися. Мультикермо.
2000 там поміняні ті ролики.
П'ятиступенева механіка. Клімат-контроль. Так, власник підказує, авто обслужене, рівні ролики мінялися кілька тисяч тому.
Новий акумулятор.
Новий акумулятор, є фаркоп, парктроніки. Так виглядає вона. Так, це у нас в кузові ліфтбек.
Ну, такий варіант.
Так, а такий варіант, давайте показуйте.
Такий варіант. І такий варіант.
Ага. Ось так, бачите. Ford Focus в комплектації Titanium, 10 рік, 7200 ціна, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач, 110 кінських сил, свіжопригнане авто, 223 тисячі пробіг, контакти видно, так, є підігрів лобового. Так, показую, як виглядає. П'ятиступенева механіка, є клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. B7 Passat, Alltrack, 12 рік, 12 800 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Повний привід, 190 кінських сил. Так, контакти є ось тут. Шкіряний салон, електрорегулювання. Зараз хвилинку є. Електрорегулювання сидінь, чорний дах, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Навігація ні. Так, і парктроніки. Renault Megane, 12 рік, 8650 ціна, 1,5 дизельний двигун на механіці, 81 кВт, мито, під 100% мито пригнаний, 196 тисяч пробіг. Контакти видно добре. Шестиступенева механіка. Так він виглядає.
Є парктроніки задні. Так, і передні парктроніки – це у нас комплектація Bose. Шкода Октавія А5, 11 рік, 8850 ціна, 1,6 дизель на механіці. Свіжопригнана без ДТП, 102 кінські сили, 224 тисячі пробіг. Контакти видно, дякую. Відкрили. Так вона виглядає. Мультикермо, клімат-контроль, дисплей. П'ятиступенева механіка. Фаркоп і парктроніки. Шкода Фабія, Greenline. Так, це в нас майже кінець 10-го року, 5950 ціна, 1,2 дизель на механіці, 75 кінських сил в рідній фарбі авто, 186 тисяч пробіг, контакти видно. Так, авто досить свіженьке. Передні електросклопідйомники. Стан бачите? Кермо. Так, видно вам. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Б8 Passat в універсалі. 16 рік, 16 900 ціна, двохлітровий дизель на автоматі, 150 кінських сил, так, LED-фари, LED-щиток, диски 18, 210 тисяч пробіг, оригінальний, замінена ГРМ-помпа, зроблене велике ТО, все працює. Тут є контакти до власника. Показую, як вона виглядає. Мультикермо. Citroen C3 Picasso, 12 рік, 5900 ціна, 1,4 газ, бензин, буде ще торг по автомобілю. На механічній коробці передач 89 тисяч пробіг. Контакти до власника видно. Показую стан. Можете відкрити? Дякую. Передні електросклопідйомники, кермо, п'ятиступенева механіка. Є клімат-контроль.
Октавія А7, 18 рік, 15 250 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 143 кінські сили, 260 тисяч пробіг. Контакти видно. Зачинене авто. Так вона виглядає в салоні. Є парктроніки.
В салоні не буде, так?
Opel Astra J. Так, Sport Tourer, 13 рік, 7400 ціна, 1,7 дизельний двигун, буде ще торг по автомобілю.
Буде торг в зв'язку з виїздом.
В зв'язку з виїздом буде хороший торг, дзвоніть до власника от за цим номером, домовляйтесь, 233 тисячі пробіг. Зараз покажемо в салоні, як вона виглядає. Так, механіка. Зараз показуємо. Вона виглядає. Можна я тут?
Можна, я заберу.
Я просто покажу стан, щоб люди бачили. Є. Так, мультикермо. Шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Так, показуємо. Так, дзвоніть вже, уточнюйте всі деталі. Так, є задні парктроніки. Так, друзі, просите бюджетні авто. Є вони на ринках, невеликій кількості, але є. Сьомий рік, 2850 ціна. А який об'єм двигуна? Об'єм двигуна. Так, 0,8 об'єм, автоматична коробка, 140 пробіг. Так, електросклопідйомники є. Так виглядає автомат. Є кондиціонер. І парктроніки. Так, Golf Plus, 13 рік, 12 700 ціна, 1,6 дизель на автоматі, 105 кінських сил, 175 тисяч пробіг. Тут є контакти. Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Парктроніки. Октавія в універсалі, 8 рік, 7 тисяч ціна, 1,9 дизель на механіці, повнопривідне авто, 240 тисяч пробіг. Контакти тут є до власника.
Так, щоб вам було видно, є. Так, стан бачите? Максимально, щоб показати. О, є. Шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. І парктроніки. Б5 Passat в універсалі, четвертий рік, 5500 ціна, 1,9 дизель на механіці, 212 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. 4 електросклопідйомники. Так, вам було видно стан. Є кермо. П'ятиступенева механіка. Так, є клімат-контроль. Магнітола. Так, фаркоп і парктроніки. Октавія А5 в універсалі. 9 рік, 7200 ціна, 1,8 бензин на механіці, 160 кінських сил. Так, це у нас повнопривідне авто. Контакти до власника тут є, так, клімат-контроль, ну, по лобовому є нюанси. Бачите, треба заміняти. Заміну потрібно робити. 4 електросклопідйомника, стан салону вам показую. Кермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей, навігація. Комплектація хороша. Так, є парктроніки.
В рідній фарбі все.
А, авто в рідній фарбі. Пригнане з Швейцарії, так? Є. Б7 Passat в універсалі. 10-11 рік, 9200 ціна, 1,6 дизель на механіці. Свіжопригнане авто, 297 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей і парктроніки. Октавія 5, 12 рік, 7600 ціна, 1,6 газ бензин на механіці, 102 кінські сили, 172 тисячі пробіг.
Якого року автомобіль?
Так, ліфтбек у нас, в кузові ліфтбек. Так, передні електросклопідйомники. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер і підігріви сидінь.
І парктроніки. Renault Megane, четверте покоління, 16 рік. Щоб було видно, 12100 ціна, 1,5 дизель на механіці, 97 тисяч пробіг. Контакти видно. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Шестиступенева механіка. В кузові хетчбек. Парктроніки є. Opel Astra K, 17 рік, 10 950 ціна, 1,6 дизель на механіці, 110 кінських сил, 200 тисяч пробіг. Контакти видно. Мультикермо. Шестиступенева механіка. І парктроніки.